Доброго зимового ранку, малята! Продовжуємо розмову про зиму. На вулиці взимку холодно, морозно, іноді іде сніг. Річки, озера покрилися кригою. Дерева стоять голі, без листя. Одні ялинки та сосни зеленіють. Дерева взимку засинають до весни. В зимовому лісі сплять ведмеді, борсуки, їжачки. Взимку важко тваринам та птахам здобувати собі їжу. Треба дбати про них, будувати годівнички, підгодовувати птахів. Люди теж взимку одягають теплий одяг. А які речі треба одягати взимку, щоб не змерзнути? Згадаймо, малята. Шубку, шапку, шарф, рукавички, теплі чоботи. А зараз подумаємо, що треба одягати, щоб не мерзла голова. Вірно, треба одягати шапку. А що потрібно одягати, щоб не мерзли руки? Щоб не мерзли руки, треба одягати рукавички. А що потрібно одягати, щоб не мерзлі ноги? Вірно, потрібно одягати чоботи. А що потрібно одягати, щоб не мерзла шия? Вірно, щоб не мерзла шия, потрібно одягати шарф. Шуба, шарф, пальто, тепла шапка, рукавички. Одним словом, це називається зимовий одяг. Бажаю вам, малята, веселих зимових прогулянок.
А зараз, дітки, ми з вами намалюємо зиму. Взимку на деревах немає листочка. Дерева стоять голі. Тому малюємо за допомогою фломастера дерево без листочка. Тільки ялиночки зеленіють. За допомогою вушної палички та білої фарби малюємо снігопад. Ось така чарівна зима у мене. А у вас, малята, чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!